Друзі, всім доброго денечка. Сьогодні у нас субота. Я зараз їду на показ трикімнатної квартири, яка знаходиться біля метро Палац спорту. Квартира по вулиці Каденюка. Вона підходить під програму «Є відновлення». Три кімнати, площа шістдесят метрів, гарний житловий стан, ціна квартири тридцять чотири тисячі доларів. Не перемикайтеся, ви будете першими, хто побачить. Друзі, я приїхала. Дуже подобається мені цей район. Поруч А Т Б, зупинка тролейбуса, ось якраз він під'їхав. Так, і ще є тут один е, супермаркет, це Чудо-маркет. Так, і рядом є все. А ось вам Чудо-маркет. Від зупинки тролейбуса йти приблизно сім хвилин. Це вам реклама <laughs> С Т О. Бачите, як зробили цікаво. Ось такий уютний двір. Багато всього цікавого. Є дитя-, дитячий майданчик. І ось наш будинок. Квартира е, дуже тепла. На четвертому поверсі три кімнати. Квартира площею шістдесят метрів, кухня шість метрів. Тут поміняно вікно, батарея. Санвузол підготовлений під ремонт. Тут нові труби і стояк. Кімната номер один – це у нас вітальня. Вона дуже світла. На підлозі у нас паркет і балкон в наявності. Ось такий балкон, а за вікном у нас прямо золота осінь. Так, і в цій квартирі ще є дві окремі кімнати. Кімната один ось така симпатична. Дивіться, яка прикольна люстра. Так, це вікно у нас виходить на дерева. Тут також на підлозі паркет. І ще одна кімната, вона окрема, так, така світла. Тут теж пластикове вікно і вікна виходять у двір. І ось таку красу я побачила.
Так, і простора комора. Тут можна сховати ялинку та новорічні іграшки. Ось така чудова квартира. Приходьте, будь ласка, на перегляди. Так, друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А люди кажуть таке: приходила а, пара молода з дитинкою. А, так, вони живуть поруч, а, через будинок. А, їм дуже підходить гарне місце розташування. Так, от. А, свою квартиру вони також продають, і у них вже є покупець, і тому вони в такому активному пошуку. Так, квартира їм, я навіть не зрозуміла, понравилась чи не понравилась, вони мовчки подивилися і казали, що подумають. Тому не перемикайтеся, я їду далі.